Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: ось така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина, вірив в нього, мав життя вічне. Я воскрешу його останній день. Обурились юдеї на нього за те, що сказав, бо я хліб, що зійшов з неба, і говорили: хіба то не Ісус, син Йосипа, якого батька і матір ми знаємо? Як же він тепер утвердить: я зійшов з неба? Озвався Ісус і сказав їм: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його. Я воскрешу його в останній день.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Хіба то не Ісус, син Йосипа, якого батька, матір ми знаємо? Ось ці слова є часто притаманні усім тим людям, які віддалилися від Бога, не знайшли Його, і тим людям, які знайшли Його, але приписуємо Христові ото людські якості, які Він мав повні. Але ми забуваємо про те, що Ісус Христос поєднав у собі дві природи – Божу і людську. Це Бог, що одягнувся в людське тіло і прийшов до людей. Мені, знаєте, отак, напевно, то так Бог веде. І вчора мені попадаються люди, які ведуть діалог. Ну, наскільки ви вірите в Ісуса, чи віруюча ви людина. Так, каже, був такий Ісус. Але каже, ну, він мав тата і маму, Йосипа, і Марію. І бачите, ота не до кінця знання про Йосипа, про Марію, про Ісуса переводить усю бесіду у ту площину, що це була просто людина. Ну так за кого ви його маєте? Пророк, каже. Ну а як інакше? Пророк. Бо тому що те, що зробив Ісус, не можна сказати, що Він проста людина, так? Ну, пророк.
А чи він Бог? Та як Бог? Так же він же ж мав тата і маму. Бачите, до чого люди спрощують і прирівнюють ото Боже Слово, оту Євангеліє, оту звістку про спасіння, про Ісуса, і переводять це все в людську площину. Дивляться з позиції людини, дивляться як на людину. Але як сьогодні говорить в діяннях, говориться в діяннях святих апостолів, ми слухаємо, як, каже, став і читав пророцтва Ісаї. Чи розумієш ти, що ти читаєш? Та звідки, каже, розумію, мені ніхто не пояснив. І я собі думаю, і про цих людей також так можна сказати. Звідки вони можуть <clears throat> знати, якщо їм ніхто не пояснив? Але знаєте, є ще друге питання. Є які люди, які не хочуть, щоб їм це пояснювали. У пророцтві написано про Пречисту Діву Марію. Ти до народження діва і по народженню діва. Як то станеться? Відповідає ангел і каже: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Як ви думаєте, як відбувається зачаття людини? Мене, когось іншого, чогось іншого. Яйцеклітина, сперматозоїд, який несе певну інформацію, щоб довершити завершити набір хромосомів, щоб вдихнув Бог туди в життя. Відбулося поєднання, і Бог вдихає життя. Земля зробила своє, Бог вдихнув життя, зробило своє. І це життя починає ділитися з одної клітини, <clears throat> з одної. Ділиться на дві, чотири, шість, там 18 і так далі, 32, 64 і далі. Пішло в математичній прогресії, ділиться, ділиться, і потім починається вимальовуватися організм і так далі. Але Бог вдихає життя. Інакше немає нічого. У кожної жінки родить вона чи не родить, в неї дозрівають яйцеклітини. І приходить певний період часу, і яйцеклітина виходить в маточну трубу, рухається до матки. Якщо відбулося запліднення, от причіпляється до стінок матки, розвивається плід. Якщо не відбулося запліднення, вона виходить.
Яйцеклітина, вона є дуже мала, її практично не побачиш неозброєним оком, бо вона дуже маленька. І тому прослідкувати, коли вона вийшла, ви не зможете. Тому кожен місяць, <clears throat> як відбувається дозрівання яйцеклітини, овуляція і потім далі весь процес. Кожний місяць. І якщо відбулося запліднення, Бог вдихає життя. То що Бог не міг зробити? Вдихнути життя, щоб те, що назветься, те, що народиться Сином Божим, назветься, ангел все пояснив. Ні, вона мала Йосипа. Йосип був її обручником, а не чоловіком. Обручник. Знаєте, раніше так було, сходилися батьки: слухай, ти маєш доньку, я маю сина. Як ти на те, щоб вони жили разом? Дуже добре, гарно поєднаємо наші родини. І договорилися. Дитина ще мала, ще 3 роки, 4, а батьки вже всі договорили. Час проходить, діти ростуть, знаєш, і вже дитина більша, і починає собі там то, а тато каже: доню, не забувай, ти заручена з тим і з тим. Нікуди ти не ходиш. Розумієте? Пречиста Діва Марія, їй в 3 роки віддають в Єрусалимський храм. 14 років в храмі ангел до неї приходить і каже: ти народиш сина. Вона каже: як? Я не знаю мужа, як воно народиться? І ангел пояснює: Бог вдихнув в тебе життя. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. І тому що те, що народиться, Сином Божим назветься. Що не зрозуміло. Але бачите, люди собі по-своєму. О, мають. Та що то каже Йосип? Та ми знаємо його, маму знаємо, знаємо тата. Тато столяр, тесля там робить, майструє щось там. Марію знаємо, чемна. Як ви говорите там, що він там з неба зійшов? А Ісус їм відповідає, каже, що не ремствуйте між собою. Не треба, не сваріться. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його. Бог собі ще й вибирає. Як ви думаєте, які критерії Бог використовує, щоб вибрати мене, щоб мене привести до Воскресіння? Чи кого-небудь із вас? Як Бог вибирає, скажіть мені. Ви задумувалися над тим?
Якщо Господь Бог бачить у тобі крапку Божої присутності, бачить тобі таку маленьку віру, він: о, це моя дитина, це моя дитина. І я воскрешу його, каже Господь Бог, в останній день. Ми думаємо собі, що це буде десь там після Воскресіння, там десь, колись там воно там буде, коли ми вмремо, потім будемо лежати на цвинтарі 100 років, а потім нас Бог воскресить. Не про це Воскресіння говорить Господь. Воскрешу його в останній день. Господь Бог каже, тих, що Він вибрав, і воскресить для Бога. Бо тому що ми ходили заблукані, Бога не знали. Чули дзвін, та не знаємо, де Він. Чули про церкву, слухали священників, а Бога не знали. Знали традиції, ходили, навіть колядували і ще там щось. <clears throat> Я знаю, як виглядає сьогоднішня коляда в селі. Я знаю. Ці колядують, ці готують накритий стіл, виносять горілку, понапиваються, щоб там не пам'ятають, котрій хаті було. І іменно таких Бог каже, я воскрешу. Воскресити до життя в Бозі. Як говорить апостол Павло, вже не жию я, вже живе в мені Христос. І хто народився для Христа, вже не може грішити. Над ним смерть не панує. Він говорить про ті, що народилися во Христі, вони вже мають вже надію на спасіння. Ті, які будуть жити в Бозі, як пише Іван Богослов у Откровенні, над тими друга смерть не має влади. А ми беремо і спрощуємо це все, а то син Йосипа і Марії, кого ми знаємо. Господь вибрав своїх вибраних, їх воскресає, і ми живемо в Бозі. І кожен, хто мене слухає, звертаюся до всіх вас. Вас Бог вибрав, Бог знає спосіб і можливість достукатися до вас, знайти вас, почути вас, щоб ви почули Його. Почули Його голос, який каже, прийдіть до мене. І Бог вас вибрав, і Бог вас воскрешає для життя в Бозі.
І тому для вас, для нас всіх, що живемо в Бозі, для нас зрозуміло, хто то є Ісус, так? А ті, що ще не воскресли в Бозі, вони кажуть, то син Ісус Йосипа і Марії, яких ми дуже добре знаємо. По вірі вашій дасться вам. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.